Есть. Ура! Клюнув щупар. Опа! Яка красавица. Клюнула. Ух ти, яка вона красива. Всяка така грязна. Першу рибу треба відпускати по бабушек і по дедушек. Давай, upливай. Отака рибалка. Так, ось дивіться, ось така ось красавиця клюнула. Вона дуже красива на ось цей гачечок. Кейтечевський. Я на биках піймав щуку. Ось там прямо ось тут, де така ямочка. Отак тук, як ударила. І сразу же. Мені вже інтересно, що отам вона отут десь скаже. Тут по-любому є теж щука. Ух, ух, така ось погодка. Дуже сильно красива. Всім привіт!
Привет.
Ми сьогодні будемо рибачити на щуку, там на судака, окуня, що хочеш. З вами, з вами буде Саньок, я.
Круче,
І в принципі будемо зараз вже і приступати до рибалки. Ну, кого зловимо, тоді вже й покажемо. Як ти думаєш, на мосту не буде сильний вітер?
Та ні, вообще здесь вітру немає. Щука даже цього малька не боїться.
Ну сюди як на окунька. Ось. Все, я буду зараз судака випердолювати, мені все одно. Судак це така риба, що навіть ловитися не хоче. От я от думаю, що зараз захоче. Думаю, полетітиме іще далі. О, там вона полетіла прям як надо. Прям як надо.
Я даже не знаю, чи тут хоч щось воно тут клює. Ай, я даже не знаю. Я потім заберу. То тут же ж мілко, воно ж буде тут плавучий. Значить, по-любому должен пійматися.
Вася пару забросів, потім туди.
А там до діда ото.
Я понял.
Ух, давно я вже не рибачив на твічинг.
Опа, лесочка яка.
Було клювання. Оце да. Ти ба? Прям така поклювіна була. Ой-ой-ой, хвостика зепнуло. Так, добре. Так, у мене есть. У мене есть коробка з блеснами. А що я тоді не бачу? Всяких таких маневрів, і щука може бахнути на такий красивий блесний. На блесну білу повинна ловитися щука. Клас.
Есть. Ура! Клюнув щупар. Опа! Ти ба. Яка красотка клюнула. Ось така красавиця. Клюнула. Ух ти, яка вона красива. Всяка така грязна. Вона така прямо синя. Ну, клюнула гарно. Така у неї пасть. О! Оце я піймав щучку, яку воно. Така гарна прям. А першу рибу треба відпускати по бабушек і по дедушек. Давай, upливай. Отака рибалка. Прямо тут воно зараз там воно ще гуляє, воно щука. Розходяться волны. Зараз там теж щука гуляє. Тут що угодно може бути. Який тут сон був. Сон у мене тут був, що я отут сидю з трьома пацанами і отут типа ловлю щуку. І бачите, работає. Сон даже працює, що я тут зловлю щуку. Видно, ось цю ось блісну поставив Atom Fishing Rod. Зараз буду продовжувати на нього рибачити. Тут якийсь шнур знайшовся, хрен його зна. Ну що воно це за люди такі? Кидають тут всякий мусор, і що тепер даже і риба чуть не запуталася, блін. Чорт. Ну як так можна? З такими темпами.
Тільки що. Така щучка класна, прям з такою покльовочкою. Боже. Так, ось дивіться, ось така ось красавиця клюнула. Вона дуже красива на ось цей рачечок кейтечевський. Ось тут я на биках піймав щуку. Ось там прямо ось тут, де така ямочка. Отак тук, як ударила. І сразу же. Мені вже інтересно, що там вона отут десь скаже. Тут по-любому є теж щука. Гарна погода, ну трошки холодно, ну нічого. Зато така щука бахнула. Просто класно. Ну, це класна щука.